Сьогодні на площі Перемоги передали автомобіль благодійній організації «Благодійний фонд «Посмішка ЮА» для забезпечення технічної підтримки мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Дякуємо Фонду народонаселення ООН в Україні, а також урядам США, Великої Британії, Канади, Данії, Фінляндії та України, Агентству США з міжнародного розвитку та Бюро гуманітарної допомоги та Гуманітарному фонду для України за підтримку важливого для нашої громади проєкту.
І зараз цей проєкт, який реалізується Фондом народонаселення в Україні, він один із знакових, він потужний, він уже багато років допомагає боротися з цим соціально негативним явищем. Дуже дякуємо і вам за те, що організовуєте, за те, що місто Кременчук включено в цей процес і активно приймає участь.
Раніше спеціалізована служба підтримки постраждалих осіб виїжджала на виклики в орендованому автомобілі, тому передане авто допоможе підтримувати постраждалих від гендерно зумовленого насильства на території Кременчуцької громади.
Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги відтепер на часі будуть працювати на автівці, котру передав ООН у галузі народонаселення за підтримки уряду США та міжнародної організації USAID. Тепер ця автівка зможе виїжджати до важкодоступних місць, надавати допомогу людям, котрі знаходяться в громаді міста Кременчук.
Нагадаємо, що по всій Україні працює 100 мобільних бригад, які надають безоплатну соціально-психологічну допомогу постраждалим від гендерно зумовленого насильства та за потреби направляють їх до інших спеціалізованих служб. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.